Всім привіт! Сьогодні ми з Бонзи будемо ловити ящерок. А полюбляю полювати на диких звіряток. Ну що, почнімо? Так, шукаємо ящерок. М. <gasps> Стой, стой, стоп, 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 стоп! Ага! Дивіться! Попала жабка! Дивіться, жива жабка! Ловіть її! Сховайся, лови її! А! Ловись, жабка! А! Ось, здається, я їй сподобався. <laughs> Вона так мило сидить на твоїй голові. Що би сказала на басі? Дивіться! Ви бачили? Жива ящерка величезна! Вона туди вже заховалась. Я бачу її хвіст. А, куди? Вона звідси, воно, напевно, звідси зараз прийде. Круто! Ящерка, ящерка, лови її! Лови її! Бляха-муха! Піймати ящерку. Вона, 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 вона. Бля, бля, лови її, лови її! А, куди, куди, куди? Дивіться, ми її спіймали, покажу Хагі. Доловили, ставте лайки, кому сподобалося. А ми ще поки ще половимо.